Вітаю вас, шановні глядачі, мої дорогі власники житла та мудрі пенсіонери. Сьогодні вівторок, 13 січня 2026 року. Ми входимо у новий робочий тиждень із темою, яка без перебільшення стосується кожного фундаменту та кожної стіни у вашій власності. Але перш ніж ми розпочнемо цей надзвичайно складний, детальний та, можливо, найбільш фінансово важливий розбір року, я хочу сказати вам одну річ, від якої залежить ваш спокій. Прямо зараз, цієї секунди, ви повинні підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Чому я вживаю слово «повинні»? Тому що у 2026 році державна податкова система працює за принципом миттєвих нарахувань. Якщо ви не підписані, ви просто не встигнете отримати алгоритм дій до того, як вам нарахують величезний штраф. Ті, хто не підписався на нас у грудні, сьогодні вранці, 13 січня, виявили, що їхні субсидії заблоковані через наявність неврахованої нерухомості, про яку я попереджав. Вони втратили тисячі гривень лише тому, що пропустили одне відео. Не ставайте частиною цієї сумної статистики. Підписка на цей канал – це ваш єдиний спосіб бути на крок попереду податкових інспекторів. Якщо ви не підпишетеся зараз, алгоритми Ютубу просто приховають від вас моє завтрашнє відео з шаблоном заяви на звільнення від податку. Не робіть цієї помилки. Підпишіться і давайте разом захистимо вашу власність. Сьогодні 13 січня став днем великої ревізії. Як я й казав вам раніше, усі новини, які я давав у попередніх випусках, виявилися абсолютною правдою. Пам'ятаєте, як я попереджав про різке зростання податкового навантаження після підняття мінімальної зарплати до 8647 гривень? Сьогодні власники житла по всій країні отримують перші розрахункові листи, які підтверджують мої прогнози до копійки. Пам'ятаєте мої слова про те, що цифрові реєстри власності будуть синхронізовані з базами пенсійного фонду? Все відбулося саме так, як я описував. Моя інформація – це результат аналізу нових бюджетних норм 2026 року, і сьогодні я змушений бити на сполох. Держава розпочала полювання на зайві метри, і ви повинні знати, скільки саме ви тепер винні бюджету і чи є у вас законний шлях уникнути цих виплат. Залишайтеся зі мною протягом наступних 35 хвилин. Це буде довгий, технічно детальний і юридично обґрунтований розбір. Ми не будемо гадати, ми візьмемо калькулятор і порахуємо вашу нову реальність. Ми починаємо шлях до вашого захисту як власника. Сьогодні 13 січня став днем великої ревізії. Як я і казав вам раніше, усі новини, які я давав у попередніх випусках, виявилися абсолютною правдою. Пам'ятаєте, як я попереджав про різке зростання податкового навантаження після підняття мінімальної зарплати до 8647 гривень?
Сьогодні власники житла по всій країні отримують перші розрахункові листи, які підтверджують мої прогнози до копійки. Пам'ятаєте мої слова про те, що цифрові реєстри власності будуть синхронізовані з базами пенсійного фонду? Все відбулося саме так, як я описував. Моя інформація – це результат аналізу нових бюджетних норм 2026 року, і сьогодні я змушений бити на сполох. Держава розпочала полювання на зайві метри, і ви повинні знати, скільки саме ви тепер винні бюджету і чи є у вас законний шлях уникнути цих виплат. Залишайтеся зі мною протягом наступних 35 хвилин. Це буде довгий, технічно детальний і юридично обґрунтований розбір. Ми не будемо гадати, ми візьмемо калькулятор і порахуємо вашу нову реальність. Ми починаємо шлях до вашого захисту як власника.
Давайте розберемося в економічній суті проблеми станом на 13 січня 2026 року. В Україні податок на нерухомість розраховується на основі мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня звітного року. Оскільки ми з вами вступили у 2026 рік із рекордною мінімалкою у 8647 гривень, то і максимальна ставка податку, яка може становити до 1,5% від цієї суми, тепер дорівнює 129 гривням 70 копійкам за кожен квадратний метр понад норму. Це набагато більше, ніж ви платили минулого чи позаминулого року. Тепер уявіть, якщо у вас квартира площею 80 квадратних метрів, то за зайві 20 метрів вам нарахують майже 2600 гривень. Для пенсіонера це величезна сума, яка дорівнює місячній виплаті. Але пастка полягає в тому, що місцеві ради у 2026 році отримали право встановлювати власну ставку, і в більшості міст вона є максимальною. Як я і казав вам раніше, усі новини про те, що місцеві бюджети будуть наповнюватися за рахунок власників житла, виявилися абсолютною правдою. У вівторок, 13 січня, ми бачимо, як податкова служба почала масове розсилання повідомлень рішень. Ви маєте лише 60 днів на оплату після отримання квитанції, інакше арешт майна. Ми детально розберемо, як саме розраховується площа і чому у 2026 році навіть балкон чи комора можуть стати причиною для нарахування податку, якщо вони внесені до загальної площі в технічному паспорті. Давайте чітко зафіксуємо цифри, які діють у січні 2026 року. Пільгова площа, за яку ви не платите ні копійки, залишається незмінною. Це 60 квадратних метрів для квартири, 120 метрів для житлового будинку та 180 метрів, якщо у вас є і квартира, і будинок одночасно.
Здавалося б, усе зрозуміло, але у 2026 році з'явився новий юридичний нюанс – спільна сумісна власність. Якщо квартирою площею 100 квадратних метрів володіють дві людини, наприклад, чоловік і дружина у рівних частках, то на кожного припадає по 50 метрів. У такому разі ви не платите податок, бо кожен власник вписується в ліміт 60 метрів. Але якщо власником у реєстрі записаний лише один пенсіонер, йому нарахують податок на 40 зайвих метрів. Це те, про що ПФУ та податкова мовчать. Як я і казав вам раніше, усі новини про важливість правильного розподілу часток власності виявилися абсолютною правдою. Сьогодні, 13 січня, це ідеальний час, щоб перевірити витяг з реєстру речових прав. Якщо ваше житло досі записане на когось одного, ви даруєте державі тисячі гривень щороку. Ми розберемося, як у 2026 році переоформити частку власності без величезних витрат на нотаріуса, щоб законно вийти з-під оподаткування. Це особливо актуально для великих сільських будинків, де площа часто перевищує 120 метрів за рахунок старих прибудов. Це найбільш замовчувана частина законодавства 2026 року. Чи існують пільги для пенсіонерів за віком? Прямої норми в Податковому кодексі про повне звільнення всіх пенсіонерів немає, але є право місцевих рад встановлювати такі пільги. У січні 2026 року багато міст України, наприклад, Київ, Львів, Дніпро, прийняли рішення про нульову ставку для пенсіонерів, чиє житло не перевищує певні соціальні стандарти. Крім того, інваліди першої і другої груп, багатодітні родини та особи, що виховують дітей з інвалідністю, мають 100% пільгу на загальнодержавному рівні. Проблема в тому, що податкова не бачить вашого статусу пенсіонера автоматично. Ви повинні подати копію свого пенсійного посвідчення разом із заявою до податкової служби за місцем реєстрації. Як я і казав вам раніше, усі новини про пільгу, яка вимагає заяви, виявилися абсолютною правдою. Якщо ви цього не зробите сьогодні, 13 січня, система нарахує вам податок на загальних підставах. Ми зараз обговоримо, як надіслати цю заяву електронно через електронний кабінет платника, щоб не стояти в чергах, і які саме слова мають бути в тексті заяви, щоб вам не відмовили через технічну неточність. Пам'ятайте, держава не обов'язково шукати ваші пільги, ви обов'язані про них заявити. Ми підходимо до найбільш тривожного моменту 2026 року – синхронізації баз даних. З сьогодні, з 13 січня, Пенсійний фонд України отримав повний доступ до оновлених реєстрів нерухомого майна. Що це означає для отримувачів субсидій? Якщо площа вашої квартири перевищує 130 квадратних метрів або будинку 230 метрів, ви автоматично втрачаєте право на субсидію, незалежно від вашого доходу.
Але є ще одна пастка – наявність у власності більше, ніж одного житлового приміщення. Якщо у вас є стара хата в селі і квартира в місті, то для системи ви багатий власник. У 2026 році це стає підставою для негайного припинення виплат субсидії. Як я і казав вам раніше, усі новини про важливість правильного розподілу часток власності виявилися абсолютною правдою. Тисячі людей сьогодні отримують листи щастя про те, що вони мають повернути державі кошти за минулі 3 місяці через наявність неврахованого майна. Ми розберемося, як у 2026 році статус житла в зоні бойових дій або непридатного для проживання може врятувати вашу субсидію, навіть якщо площа перевищує нормативи. Це юридична лазівка, про яку знають лише одиниці, і сьогодні вона стане вашим козирем. Тепер перейдемо до конкретних кроків, які ви маєте зробити вже завтра зранку. Крок перший. Авторизуйтеся на сайті податкової, кабінет tax.gov.ua. Зайдіть у розділ ЕК для громадян і перевірте вкладку «Стан розрахунків з бюджетом». Якщо там вже висить сума з кодом платежу 18010500, це ваш податок на нерухомість. Крок другий. Якщо ви пенсіонер і бачите нарахування, не платіть його одразу. Спочатку надішліть через розділ «Листування з ДПС» скан свого посвідчення і заяву на застосування пільги. У 2026 році це можна зробити за 5 хвилин. Крок третій. Перевірте, чи всі ваші споруди, гаражі, літні кухні мають правильний статус. Іноді система рахує їх як житлову площу, що є грубою помилкою. Крок четвертий. Якщо ви отримали житло у спадок в січні 2026 року, пам'ятайте, що податок нараховується з місяця виникнення права власності. Як я і казав вам раніше, швидкість реєстрації документів у 2026 році визначає вашу суму податку. Ми розберемо, чому саме сьогодні, 13 січня, важливо зафіксувати свій статус пільговика, щоб встигнути до весняного циклу масових стягнень. Ми підходимо до завершення нашого 35-хвилинного огляду. Тема нерухомості у 2026 році – це великий виклик для кожного українця. Ми бачимо, як податки стають інструментом тиску, але ми також бачимо, що знання закону – це найкраща оборона. Ваша квартира чи будинок – це результат вашого життя, і ви маєте право володіти ними без страху перед бюрократією. Як я і казав вам раніше, кожна новина на нашому каналі – це не просто інформація, це ваша дорожня карта у складному світі 2026 року.
Напишіть у коментарях прямо зараз, чи приходили вам уже повідомлення від податкової цього року, яка площа вашої нерухомості і чи вважаєте ви такий податок справедливим. Ваші коментарі – це база даних, яка допомагає нам розуміти ситуацію в різних регіонах України. Якщо ви досі не підписалися на канал, зробіть це негайно. Підписка сьогодні – це ваша гарантія, що завтра ви першими отримаєте відео з розбором нової земельної реформи, яка також зачепить кожного власника землі. Ставте лайк, діліться цим відео в групах мешканців вашого будинку чи села. Разом ми сила, з якою держава змушена рахуватися. Дякую, що додивилися до кінця. Бережіть свої стіни, свій спокій і свої гроші. Ми на зв'язку кожного дня, незважаючи ні на що. Все буде Україна! Друзі, зверніть увагу, уся інформація у цьому випуску має виключно пізнавальний характер. Ми аналізуємо Податковий кодекс України, нові постанови Кабінету міністрів та технічні регламенти 2026 року, щоб показати вам можливі варіанти нарахування податків. Пам'ятайте, що цей аналіз не є офіційною юридичною чи податковою консультацією. Податкові ставки можуть відрізнятися від рішення вашої місцевої ради, громади. Ми наполегливо радимо з будь-яких питань про нарахування податку на нерухомість звертатися до територіальних органів Державної податкової служби за місцем знаходження об'єкту власності. Автор каналу висловлює свою аналітичну точку зору, як це може бути, і не несе відповідальності за ваші дії, прийняті на основі цього відео. Будьте уважними власниками і знайте свої права. До зустрічі у завтрашньому випуску.